Собрание, собрание святых. Аминь. Господь нас своей святой кровью очищает нас. Аминь. Он здесь среди нас. Бог здесь, на этом месте. И даже если кто-то опаздывает, но Бог не опаздывает никогда. Он уже здесь. И Он тот, который выльется на жаждущих сердцем. Так что если тут есть те, кто жаждут Бога, поднимись на свои ноги и прославляй с нами вместе Господа. Он достоин всей славы. Давайте воздадим славу Богу. Аллилуйя! Боже святий, ми дякуємо Тобі за цей день, Боже. Дякуємо Тобі, що Ти з нами, Боже. Будь прославлен, слава Тебе, наш Господь. Аллилуйя. Я безсильний був, відчував лиш сум, та голос я почув. Ти мене покликав, в темряві я жив, і гріх мене покрив, тепер я вільним став. Ти мене покликав, і я нове творіння в Христі. Все змінилось, і все змінило в житті. Живу, живу, бо вірю тобі. Ти записав моє ім'я, ти записав моє ім'я на небі. Ти мій Бог, ти мій Бог, я був народжений, я був народжений для тебе. Ти мій Бог, ти мій Бог. Гріх мене сліпив, та Ісус очі відкрив, тепер я світло в Христі. Ти мене покликав, тобі вільний я, і в тобі сильний я, Ісус є радість моя. Ти мене покликав, і я нове творіння, нове творіння в Христі. І все змінилось, і все змінило в житті. Живу, живу, бо вірю тобі. Скажи, ти записав моє ім'я. Ти записав моє ім'я на небі. Ти мій Бог, скажи, ти мій Бог, був народжений, я був народжений для тебе. Ти мій Бог, Ти мій Бог, ти записав, ти записав моє ім'я на небі. Ти мій Бог, ти мій Бог, був народжений, я був народжений для тебе. Ти мій Бог, ти мій Бог, я є той, скажи.
Я є той, хто є, тому що Бог віддав
життя своє.
Я є той, хто є, бо Він навіки
полюбив мене.
Я є той, хто є, саме тому, що
Він купив мене.
Я той, хто є, бо Він
спасіння дарував своє. Я є той, хто є, тому що Бог віддав життя своє. Я є той, хто є, бо Він навіки полюбив мене. Я є той, хто є, саме тому, що відкупив мене. Я є той, хто є, бо Він спасіння дарував своє. Ти записав моє ім'я на небі. Давайте всі разом. Ти мій Бог, ти мій Бог. Алілуя! Я був народжений для тебе. Ти мій Бог, ти мій, ти записав моє ім'я на небі. Алілуя! Ти мій Бог, ти мій Бог. Я був народжений для тебе. Ти мій Бог, скажи, ти мій Бог, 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 ти мій Бог. Воздай славу, воздай славу Богові. Алілуя. Не шкодуй свої руки заради Христа і дякуй Йому за все, що Він зробив у твоєму житті. Алілуя! Я дякую, я дякую за все, що ти зробив, Ісус. Радію знов, радію знов, бо ти мій Бог. Радію знов, благословлю, благословлю ім'я Твоє, благословлю. Радію знов, радію знов, бо ти мій Бог. Радію, най, най, на, най, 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 Я дякую, я дякую за все, що ти зробив, Ісус. Радію знов, радію знов, бо ти мій Бог. Радію знов, благословлю, благословлю ім'я Твоє, благословлю, радію знов, радію знов, бо ти мій Бог, радію. Прославляю, прославляю, стіни падають, стіни падають, я прославляю, прославляю Твоє ім'я, стіни падають, стіни, коли я прославляю, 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 стіни падають, стіни падають, я прославляю, прославляю, стіни падають, стіни падають. Най, най, на, ра, най, най, най. Дайте всі разом. Най, най, на, ра, най, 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 най, най. Я дякую, я дякую за все, що ти зробив, Ісус. Радію знов, радію знов, бо ти мій Бог, радію знов. Благословлю, благословлю ім'я Твоє, благословлю, радію знов, радію знов, бо ти мій Бог, радію, я прославляю, стіни падають, стіни падають, я прославляю, прославляю, стіни падають, стіни падають, я прославляю, прославляю, стіни падають, стіни падають, я прославляю, прославляю, стіни падають, стіни падають. Халилуя! Халилуя! Хай усі стіни в твоєму житті падають, коли ти прославляєш Христа. Амінь. Халилуя! І в Біблії написано, що від хвали Дьяволом. Тому, коли тобі сумно, коли у тебе приходить страх, коли приходять якісь то сумніви в тому, що Бог є з тобою поруч, тобі треба починати що робити? Прославляти Господа. Скажи: "Я буду прославляти Господа". Скажи: "Я завжди буду прославляти ім'я моєго Господа". Ну, не всі сказали. Це вибір, вибір. Але я вам хочу сказати, що це треба на тебе, на це налаштуватися. Короче, на это нужно настроиться. Потому что если вы в церкви не можете прославлять, когда придет проблема, тоже не сможете прославлять. Это тут, когда мы знаем друг друга, мы приходим, обнимаемся, поздравляем друг друга с днем рождения, еще что-то хорошее пожелаем. И тут не можем прославить Бога, тогда, когда придет проблема, оно тебя может задушить. Поэтому не стесняйтесь, переступайте через себя и прославляйте Господа. Аминь. Аллилуйя, воздай славу Богу и скажи: "Я буду прославлять имя Господа". И на венгерском языке тоже. Аминь. Drága Jézusunk, áldjuk a te szent nevedet, hatalmas Istenünk. Neked hála, köszönet mindenért, Uram. Áldom szent neved a mézzel folyó földeken, ha nincs hiányom semmiben, áldom nevedet, áldom szent neved, áldom szent neved, ha az út a pusztába vezet, a száraz, kietlen helyen, áldom nevedet. Minden áldást, minden áldás dicséretté formál szívem. Ha körülzár a sötétség, azt mondom én, áldott legyen az Úr neve, áldom nevedet, Úr Jézus, áldott legyen az Úr neve, áldott legyen hatalmas neve. Áldom szent neved, ha éppen minden rendben megy, a napfényes az életem, áldom nevedet. Még a szenvedések útján is áldom szent neved, a szenvedések útján is, a könnyek között áldozom, Áldott nevedet. Áldott legyen az Úr neve, áldott nevedet, Úr Jézus, áldott legyen az Úr neve, áldott legyen hatalmas neve. Az Úr neve, áldott nevedet, Úr Jézus, áldott legyen az Úr neve, áldott legyen hatalmas neve. Te adsz és elveszel, te adsz és elveszel, te szívem így neved, áldott szent neved. Te adsz és elveszel, te adsz és elveszel, de a szívem így neved, áldott szent neved, áldott legyen az Úr neve, áldott nevedet, Jézus, áldott legyen az Úr neve, áldott legyen hatalmas neved. Adj hálát a hatalmas Istennek! A hatalmas Úrnak adj hálát! Halleluja! Dicsőség néki örökké! Hatalmas Istenünk! Köszönöm neked mindent! Köszönjük a te szent véredet! Halleluja! Halleluja, drága Ісус, ми дякуємо Тобі, Боже, за жертву Твою, за кров Твою святу, Боже, що Ти уплатив ціну за кожного з нас, за те, що Ти живий Бог, що Ти воскрес, і Ти готовиш нам місце на небі. За Голгофу, за кров дякую Тобі, Ісус, за воскресіння Твоє, за перемогу Твою, за Голгофу, за Голгофу, за кров. Дякую Тобі, дякую Тобі, Ісус.
За воскресіння Твоє, за перемогу Твою. Давайте всі разом. Я дякую Тобі, Ісус. Я дякую Тобі, Ісус. Я дякую Тобі, Ісус. Я дякую Тобі, Ісус. Тобі дякую, Ісус. Тобі дякую, Ісус. За покупку, за кров. Дякую Тобі, Ісус, за воскресіння Твоє, за перемогу, за перемогу Твою. Дякую Тобі, скажи. Я дякую Тобі, Ісус. О, я дякую Тобі, Ісус. Я дякую Тобі, Ісус. Тобі дякую, Ісус. Тобі дякую, Ісус. О, я дякую, скажи. Я дякую Тобі, Ісус, Тобі, мій Бог, я дякую Тобі, Ісус. Я дякую Тобі, Ісус. Тобі дякую, Ісус. Тобі дякую, Ісус. Дякую Тобі, мій Бог. Боже, дякую Тобі за Твою любов, за те, що, Боже, святий Бог, ми можемо бути тут, на цьому місці. За кров.
Дякую Тобі, Ісус.
Дякую Тобі, Ісус, за воскресіння Твоє. За перемогу Твою.
А зараз ще приділимо час для того, щоб подякувати Богу. Анжела нас зараз вела в цій хвалі вдячності Богу. А тепер маєте ще час зробити цю вдячність особистою. І подякуйте Богу за щось особисте, за цей тиждень. Того разу ми дякували за весь рік. А зараз згадайте, за що ви можете подякувати Богу на цьому тижні, що відбулося в вашому житті, за що би ви хотіли сказати вашому небесному Батьку: я дякую тобі. Тож для цього невеликий час зосередження на тому, за що би ви хотіли сказати Богу дякую. Дякую тобі, Боже. Дякую тобі, Небесний Батько, за твою милість і благодать, яку ти даруєш нам кожен день. Дякую тобі, що сьогодні я зміг прокинутися, відкрив свої очі. Дякую тобі за мою родину. Дякую, що сьогодні ми могли зібратися разом. Дякую тобі, Боже, за твою церкву, за кожного мого брата і за мою сестру. Я дякую тобі, Боже, що сьогодні ми разом можемо славити Тебе і висловлювати тобі свою вдячність, Боже. Тобі велич, тобі слава і вся хвала. Прийми ж, Боже, нашу вдячність заради імені Ісуса Христа. Якщо ви молилися зі мною, ви можете з цим погодитися, тоді можете на це сказати Амінь.
Амінь.
Слава Богу! Ну що,